GameTop. І я, це моє перше відео. Ну, я сьогодні знімлю е, відкривання боксів в Pixel Simulator. У мене така машинка. Там. І я зараз покажу вам, як вона їде. Зараз треба розігріти шини. І зараз будемо стартувати. Ну, дуже цікава гра, вам всім пораджу. Нітруху зразу включаємо, передачі перемикаємо. П'ята передача, їде машина добре. Ну і тепер ми переходимо, і в кінці відео я вам скажу, скільки, яка кожна, кожна деталь скільки коштує. Заходимо в гараж. У мене тільки одна точка, я граю тиждень з половиною, і я назбирав спеціально довгу годину збирав цих десять боксів. Перший бокс у нас фарба, пофарбовка. Другий це в нас шини. Ух ти, гарні шини. Третій бокс ще одна, дуже нагадує якийсь воєнний Японії якоїсь <laughs> пофарбовка. І ще коробка передач. І ще, ну, ви напишіть в коментарях, я можу ще зняти таке відео. Напишіть в коментарях, що знімати. Ви, надіюсь, поставите лайки і завжди підтримуйте мене. Бо я перший раз і я не знаю, як знімати. <clears throat> Ну і так, давайте, як, як і домовлялись, я зараз все вам покажу. Дивіться, у нас були отакі шини. І вони коштують у нас сорок дві тисячі. Ну, вони мені не потрібні. У мене є кращі шини, тому я їх продам. І ще мені було попалося такі, як ви бачили, пофарбова, пофарбування. О, за триста сорок, ну це сто двадцять сім, дуже гарне пофарбування. Ви скидайте свої аккаунти. Ну, і ще отаке можна продати, мені це не потрібно. І триста сорок. І в мене ще десь була ось ця штука. У мене є. Ну, цю можна продати, у мене отака, в мене, в мене крутіша. Ну і давайте попробуємо. І давайте щось мені купимо за ті гроші. Я можу купити нову машину. Ви мені напишіть, яку купляти машину. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня.